А розкажіть, які зобов'язання ви берете на себе як, скажімо так, такий саппорт, як команда, яка допомагає? Бо ми дуже часто ем, чуємо такі історії, що люди купляють франшизу, у цей момент франчайзингова компанія вже все, що могла заробити, заробила, і її зацікавленість у подальшому розвитку конкретної торгівельної точки чи там, наприклад, конкретного центру, вона зникає, бо ну, там вже немає потенціалу заробити гроші. І є інші компанії, які дуже жваво м- інтегруються в ці бізнеси в своїх франчайзі і допомагають з, з необмеженим, так би мовити, колом проблем. От де ви знайшли свій баланс між продав і забув і робити бізнес практично замість франчайзі, робити йому бізнес?
Я знайшла свою формулу. Перших три місяці ми нянчимо по всіх питаннях. Це такий хаос в голові тої жінки, яка стала підприємцем, що на всі питання супровід ми надаємо от в секунду. А, але другий момент. За цих три місяці я даю завдання своїй команді навчити людину самостійно управляти своїм бізнесом і вже не дьоргати <laughs> нас по лишніх питаннях після трьох місяців роботи. І ну, переважна більшість, це ну, отих сімдесят відсотків, вони стають плюс-мінус самостійними. І нам достатньо три планірки в місяць, окремо там дві планірки з вчителями, окремо по маркетингу планірка один раз в місяць і все. Тобто ми даємо задачі, завдання і їх перевіряємо відповідно виконання наших партнерів. Тобто таким чином.